Австрійський історик Том Купер порушив завісу секретності над програмою України зі створення балістичних ракет. За його словами, Україна менше року тому реформувала ракетний сектор і сьогодні вже почала виробництво власних балістичних ракет і супутників. Докладніше далі. Експерт нагадує, що Україна – це батьківщина радянських крилатих ракет. Так, крилата ракета Х-55, попередник Х-555, яку росіяни сьогодні регулярно застосовують проти України, була розроблена Державним конструкторським бюро «Південне» у Дніпрі, а виготовлялася на Харківському авіаційному заводі. А її міні-турбореактивні двигуни були виготовлені на Запорізькому заводі «Мотор Січ» ще у 70-х-80-х роках. До речі, «Мотор Січ» продовжувала виробляти та експортувати турбореактивні двигуни до Росії аж до початку 2014 року. Ще за радянських часів такі корпорації, як «Південмаш», виготовляли двигуни для міжконтинентальних балістичних ракет Р-36, а КБ «Південне» ще у 2008 році працювало над тактичною балістичною ракетою «Борисфен» із дальністю польоту понад 280 кілометрів. За словами експерта, Україна розпочала проєкт із реінжинірингу ракети «Іскандер-М» ще 2014 року, який скасували через брак коштів та інші пріоритети. Натомість українці зосередилися на капітальному ремонті близько 500 ракет 9М79 точка у, успадкованих від СРСР у 91-му році, та створенні нових пускових установок для них. Так з'явився комплекс «Грім-2 Сапсан», який росіяни називають «Грім-2», і який був показаний публіці 18-го року і навіть запропонований для експорту. Відтоді відомостей про балістичні ракети українського виробництва більше не було. Парадоксально, але ніхто не приходить до думки, підкреслює Том Купер, що українці мають ноу-хау, інструменти та засоби, здатні здійснити реінженіринг Атакамс, а також велику мотивацію для цього. За його інформацією, менше року тому почалося реформування українського ракетного сектору. Коли країна стикається з російською війною на винищення, не залишається іншого виходу, окрім як розробляти такі речі, як балістичні ракети і розвідувальні супутники, не розраховуючи на постійну і надійну підтримку Заходу. На думку Тома Купера, саме зараз таємно на підземних заводах, без повідомлення про це західних союзників, відбувається їх серійне виробництво. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.